А ну-ка дай сюди банан, відпусти його швидко, він мій. Ха, він мій. Ні, мій. Ура! О! Дякую, що зберегли мій банан у цілості. Саме час його з'їсти. Привіт, слухай, а дивись, що в мене є. Фу, припини, я нічого не бачу. Ой, щось в очах потемніло. Все було зовсім не важко. О, ні, мені потрібна допомога. Так, так, так. А що у нас тут відбувається? Хм, відмінний банан. Швидко всі встали і розійшлись по своїм робочим місцям. А це ваше перше завдання. Приготуйте локшину. Час пішов. Та почнеться битва. Дівчата починають першими. Добре, ми готові. Ось у нас помідорки припасені. Дивіться, які вони стиглі та соковиті. О, який красень! А що це? Бережись, це щур. Так, що у вас трапилось? Ух ти, подивіться, яка краса! Який гарний щур. Такий пухнастий і прикольний. Іди сюди. Яка краса! Не бійся, я заберу тебе із собою, а ви не відволікайтесь. Добре, сподіваюсь, вона була не заразна. Потрібно нарізати помідори. Ріжемо спочатку кільцями, а потім на дрібні кубики. Коли закінчили з нарізкою, потрібно відправити їх на сковорідку та обсмажити. Додамо ще зелені та спеції для смаку. Чудово! Тепер нам потрібні спагетті. Легко. Ха! Ваші спагетті тепер наші. І ви мене не здоженете. Ну ви ще попадетесь, я вам влаштую. Спокійно, у мене є ідея, зараз ми покажемо, що таке слизька підлога. От і все, подивись, як ми розправились. Друзі, даремно ви з нами зв'язались. Ха-ха. Ну як же так, Квентін, як ти їх упустив? Треба поміркувати, як нам обійти дівчаток. Здається, є ідея. Нам знадобиться баночка дуже гострої локшини. От, дивись. Точно, гарна ідея. Зараз я все підготую. Будемо готувати в олії. Тож треба більше налити та розігріти. О, начебто вже все розігрілось. Тепер дуже обережно закидуємо локшину в розпечену олію. Яка гаряча! Вона бризкає прямо на руки. Хлопці, як ваші успіхи? Чого ви злякались? Вона зовсім не гаряча, дивіться. Ха! А ну-ка дай сюди, от і все. Як він це зробив? О, це дуже гаряче. От ти невдаха. Ах так. Що смієшся? Спробуй давай. Ну що ж, треба скуштувати. Виглядає непогано. Зараз ще змочимо бульйончиком. Ой, яка гидота. Давайте продовжимо з нашим блюдом. Помідори готові. Тепер перекладемо спагеті в сковорідку і зальємо зверху вершками. Ось так. Після цього потрібно добре все перемішати. Який аромат! Ще нам знадобиться сосиска.
Щоб прикрасити нашу страву, розріжу сосиску і складу з неї серце, а всередину спагетті. Чудово вийшло, ми закінчили. Що? Хіба це страва? Не смішіть нас. Зараз ми вам покажемо справжні спагетті. Залишилось лише додати секретний соус. Ось так, тепер те, що потрібно. О, час якраз закінчується, ми встигли. Дивись. Клас. Ну що, всі готові до дегустації? Дівчата, ви перші. Давайте спробуємо, що у вас тут вийшло. Виглядає апетитно. Зараз спробуємо на смак. І так. Ммм, це дійсно дуже смачно. Дівчата, ви молодці. Рухаємось далі. Подивимось, що вийшло у команди хлопців. О, незвично, я здивований. Спробуємо. Ой. Це дуже, дуже гостро. Зараз буде пожежа. Це що за жарти? Ваша страва сама жахлива. Ви найгірші. І так, команда дівчат перемогла. Я вас вітаю. Нове завдання – піца. Час пішов. А що відбувається? Тут продукти літають. Це що за жарти? Не треба балуватись їжею, яйця треба збивати. Еге, дякую за пораду. Ей, Денні, давай бити яйця. Ага. Так, зійде? Ха, у блендері все подрібниться. Тепер давай ще покладемо туди яєць. Ага, додамо молоко, ось так. А потім зверху насипаємо борошно. Все разом треба збити, вмикаємо. Е, здається, все пішло не за планом. Тепер все опинилося на столі. Ха, хлопчики невдахи. У вас все як завжди. О, попкорн! Обожнюю його, пригощайся, Джес. Так, так, що це ви тут наробили? Зовсім знахабніли. Ану, швидко тут все прибрали. О, дівчата, ви з'їли весь мій попкорн? А ну-ка, приступайте до роботи. Добре, приступаємо. Так, Джес, що за справи? Що ти там робиш? О, це геніально! Зараз ми зробимо те саме з нашими фруктами. Ну, давай спробуємо. Давай, беремо фрукти. Я трохи пожонглюю ними. Круто виходить. Цей клинок підійде. Поїхали. Ух ти! Як гарно вийшло. Як смачно виглядає. Ти молодець. Ей, Квентін, прибери свого рота від нашого пирога. Ну, я зараз тобі влаштую. Все, тобі кінець. От, тримайся.
Молодець, Бетті. Класно ти його провчила. Так йому буде знати. Давай п'ять. Квентін, що з тобою? Диви, що у нас вийшло. О, яка гидота! Нікуди не годиться. Е, дивись, зараз я все влаштую. Це буде швидко та якісно. Так, ну все зрозуміли. Готова, зараз все буде. Ммм, ти відчуваєш цей запах? О, клас! І час добігає кінця. У нас також все готово. Все з пилу жару можна спробувати. О, виглядає дуже смачно. Ммм, запах дуже класний. Спробуємо. Думаю, на смак це смакота. Дійсно, це дуже-дуже смачно. Ви молодці. А це що таке? Ох ти! Ось це так! Це супер піца. І її потрібно терміново спробувати. Нічого собі! Тришарова піца! Та це смакота! Все дуже класно, хлопці! Ви найкращі! І так, перемагає команда хлопців! А тепер готуємо напій. І так, час пішов. Команди починаємо. Дівчатка, я в вас вірю. Ну що, покажемо клас? Давай почнемо. Виклик прийнято. Зараз ми приготуємо молочний коктейль із цього чудового морозива. О, добре. Е, лови. О, яка ти влучна. Ха-ха, а що ти робиш? Ммм, дуже смачне морозиво. О, ні, у мене мозок замерз. Джес, здається, ти замерзла, я врятую тебе. Тобі терміново треба зігрітись. О, так, дякую, Бетті. Мені набагато краще. Чудово, тоді налий молока в шейкер. Зараз ми зробимо дуже-дуже смачний коктейль. Чудово. Тепер треба взбовтати. Ось так, навіщо тобі порожній пакет? Не знаю. Я його зараз викину. О, що це? Це ж пакет із-під молока. Подивимося, що всередині. Ммм, тут майже порожньо, залишилось лише кілька крапель. Ммм, да уж, добре. А, о, Дені, дивись, там корова. Ага, побігли, наберемо свіжого молока. Ей, стій! Корова, зупинись! Куди вона поділась? Он вона. Біжим! Біжимо, Квентін! Га! Ей, Давай швидше! Хе, круто ми потішились і молока набрали. Тепер треба його збити. Переливаємо все у мішалку. Чудово! Давай наступні інгредієнти. Ага, шоколадні кульки сюди ж. І шоколадку, і шоколадний сироп. Клас! Відмінно, має бути дуже смачно. Так, а може, поки ніхто не бачить, я і сам спробую. А можна ще й шоколадку? О, ні! Квентін, куди ти потрапив? Тримайся, я тебе зараз врятую. О, о, Денні, дякую тобі, що ти врятував мені життя. Так і бути, я перелью все в келих. От, все готово. Цілий величезний келих коктейлю. Ха, додамо ще вершки. Тримай. Видавлюємо. Зараз прикрасимо наш коктейль. Ага, можна навіть більше. І трубочка. Все готово. Ой, знайшли чим хвалитись. Беті, диви, що у нас є. Це чудово прикрасить наш коктейль. І не забудь про трубочку. Все, тепер точно готово. І час добіг кінця. І так, час вийшов. Давайте дізнаємось, хто приготував найкращий коктейль. Так, спробуємо ваш величезний коктейль. Ммм, це смачно. Молодці, хлопці. Гарна робота. Ага, давайте п'ять. Так, подивимось, чим нас здивують дівчата. Угу, яка краса! На вигляд просто чудово. А на смак? Ммм, вражає. Дівчата, гарна робота. Ви молодці. І так, перемогли обидві команди. І кожна команда отримує по банану. Вітаю вас, друзі! Ви молодці! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!